Небо заленеет, небо улетает, наша Украина перемогает, будет у нас такая крутая, народія. це буде это будет катка, не понятно. Я получу, чтоб ты сказал. Я не понял твоих глазах. Ты, Украина, переможешь, не оставишь никому. Україна перемаже, не розгріпе, не розхальбе, Ета буде не розхальбе, а е, небо зеленіє, Синьо-жовті кольори захотіли дар круги, Буде ми сидіти так, залітаєм, це буде наші.